Так, насправді я хочу відзначити, що це не тільки наш театр має такий успіх. Зараз така дивовижна соціологічна якась дивина. Під час війни люди пішли до театру. І це не тільки на Конотопську відьму чи на Марію Стюарт. У нас практично майже 90% на кожну виставу немає квитків наперед на 2 місяці. І це дуже унікальний момент, і він дає можливість дивитися на ці показники такі, з цього боку. Тобто люди пішли дуже активно до театру, і це збільшило, власне, оці показники. Так як уже мені там доповідали, близько якраз 2 тижнів уже цього немає. Ми почали співпрацювати з органами слідчими, скажімо так, не буду всього називати. І це стосується не тільки питань виставляння квитків на OLX, це також і фейкові вистави, які йдуть в Україні, які використовують нашу назву, навіть наші фотографії. Ну, скажімо так, ними вже зацікавилися з нашої подачі відповідні органи. Скажу так коротко. Водночас ви чули і ви подавали інформацію про те, що ми вдосконалюємо систему продажу. Ми почали працювати з Мінцифрою. Ми залучили команду фахівців, які зараз роблять реанімацію системі, яка дещо застаріла, в якій були випадки задвоєння квитків там або моменту авторизації, так? І, власне, йдеться про допомогу Мінцифри і застосунку Дії, де би ми аналогічну ситуацію створили, як продажу Укрзалізниця. Себто йде кропітка робота над, власне, вдосконаленням, скажімо так, цієї системи. І ми сподіваємося там до липня вже вийти на тестові процеси нового формату продажу, який би убезпечив нас від тих ризиків, про які ви, власне, сказали.